Всім доброго дня, 30 серпня. Я займаюсь досі звичними справами, ось такими. Ось у мене отак от сім'ї меду приносили звичні справи. І я сподіваюся до вересня із ними усіма розрахуватися. Ось такі рамочки доводиться піднімати із корпусів. Ось такі язики. Там уже гніздо, дякувати Богу, мед скінчився. Але зараз не про мед. Відео про те, чому в мене на пасіці бджоли стали злитись. А бджоли стали злитись, тому що в мене пасіка росте, і пасіка росте дуже швидко. Зараз я вам покажу. Бджола просто спускається з неба на землю. Це звичайно, якийсь треш, що коїться. Ще один райок впрошується в сім'ю мою рутовську, яку я обкачав того разу. Ось так. Нальот на мою сім'ю. Чомусь вони лізуть куди попало. Ось так вони приземлились і сидять. Бійок я не наблюдаю. Щось вони тут вирішують поміж собою. Можливо, ось клубок. Клубок є, можливо, в клубку матка. Зараз ми побачимо, що тут за клубок. Можливо, десь тут в клубку матка. Так і є. Матка. Ось і матка. Матку відразу взяли в клубок і вбили. У мене в руці матка, яку на вході бджоли взяли в клубок. Інших бджіл пропускають без особих труднощів. Хоча деякі висять ще ось так. Ось Саша матка. Вона ще жива. Вона ще жива. Да. Дуже гарна матка. Ось так сімейка заходить до мого вулика, але з маткою все вирішено. Трохи навіть шкода матку, але нічого не зробиш. Нічого не зробиш. Така вже природа.
Така вже природа бджіл. Да, трохи, трохи січуться. Трохи-трохи, але майже всі бджоли заходять до вулика без бійок. Деяких не пускають, можливо, не пускають ті, які без меду. <laughs> Ті, які вже використали за час подорожей свій мед, свій золотий запас, а без золотого запасу на зиму, звісно, ніхто нікому не потрібен. Деякі ще будуть впрошуватися, ось, можливо, до ранку. Але ось так матку вбили на лятку, і сім'я заходить. У мене пасіка росте, <laughs> але ще чомусь мені не радісно від такої пасіки. Що очікувати? Звісно, я сьогодні розставляю полоски, але що очікувати на майбутнє, я не знаю. Будемо їхати, будемо бачити, як казав мій дід. Зараз останній день моєї праці по відкачці меду 30 серпня, і я відразу ставлю пластини, не чекаючи, поки в мене почнеться те, що почалося в якогось мого сусіда. Ось так. Ось такі невеселі справи. Я годів 10 тому вперше почув від других пасічників про якісь міфічні масові зльоти, колапс бджолиних сімей. І вирішив, що це щось таке далеке, неймовірно, неймовірно казкове. А ось тепер я бачу, що прийшло і до нас це явище, і не поступове десь там один-два, а цього року я тільки бачив 5 роїв, які налітають на мою пасіку, чи 5 сімей, які налітають на мою пасіку. І це я ж тут далеко не кожен день. Мені просто страшно собі уявити, що відбувається, коли мене тут немає, і кожен день, і скільки цих бджіл сюди до мене прилетіло, і що вони, головне, що вони з собою принесли. Ось так. Дякую всім за увагу та терпіння.